Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні наше національне свято, наше сакральне свято. І я хочу побажати у цей день нашої незалежності, побажати насамперед вам усім чистого неба над головою, справедливого миру. Хай у ваших сім'ях панує щастя, добро, хай стіл повниться завжди багатствами нашої рідної землі, а наш український народ завжди буде вільний і незалежний. І хай нам цей день в душах буде як гімном нашої свободи, нашого прагнення до волі. І не тільки цей день, а кожного дня. Тому що ми, українці, ми вільна нація, ми вільний народ, і ми з вами разом усі, і захисники наші, і ті, хто знаходиться в тилу, свято віримо в те, що мир прийде на Україну, справедливий мир. Сьогодні я нарвала букет квітів і хочу привітати хлопців-захисників із цим днем. Тому зараз вирушаю вітати. Цей букет збирала з квітів, які ростуть у моєму квітнику. Тут різні квіти, але всі ці квіти виросли на нашій українській, зокрема черкаській землі. Тому всі ці квіти я несу нашим воїнам. Ось дякуючи цим хлопцям, ми з вами маємо сьогоднішній день незалежності. Погляньте, якими молодими вони були. Ось цей хлопчик мав лише вісімнадцять, двадцять, дев'яносто шостий, двадцять другий, двадцять шість років. Це наші сини.
Лісанов Віталій Васильович, чоловік моєї дуже хорошої знайомої. Гурський Валерій Миколайович, Кумольцев Сергій Петрович, сина якого я вчила, Котенко Богдан Володимирович, це житель нашого селища Вільшани. Мама працювала лікарем, а тато вчителем у школі. Похитун Петро Володимирович, Верещака Олександр Іванович, Линник Микола Миколайович, брат моєї доньки, Шевченко Володимир Анатолійович, Зуєнко Юрій Васильович, Купченко Богдан Вікторович, друг мого сина Шендрик Олександр Анатолійович, з яким разом працювали бізнес, починали бізнес у сільському господарстві. Комар Олексій Петрович, теж з Вільшани, з нашого селища. Мальченко Сергій Володимирович, Шендрик Олександр Анатолійович, ще один Шендрик Олександр Анатолійович, але це просто вони однофамільці, не родичі. Стрільцов Володимир Олександрович, Придорожко Максим Олександрович, Бурхан Ігор Володимирович, Гостюнін Віталій Олександрович. І ось зовсім недавно поставили дошку пам'ятну Проценку Руслану Васильовичу, а також ще одному випускнику нашої школи Валяру Вадиму Васильовичу. Після них це алея героїв в нашому невеличкому селищі.
Алея тих, хто віддав своє життя за нашу Україну, за нас із вами, за весь український народ і за нашу незалежність, зокрема. Хлопці, доземно дякую і до кінця свого життя дякуватиму вам за нашу незалежність, за боротьбу за наш народ, за нашу країну, за наше життя, за те, що ми щодня маємо змогу працювати, жити. І ось ми маємо пам'ятати про них, які пожертвували своїм життям заради нас усім. Дякую вам доземно.